Народний артист України, поет-пісняр Вадим Крищенко написав більше тисячі пісень. Немає ні одного виконавця середнього чи старшого покоління, який би не брав на вуста його пісні.
Я думаю, що цей концерт десь покаже мою творчість, бо я буду сидіти на сцені і буду коментувати кожен виступ, бо кожен виступ – це наша спільна творчість. Це багато там будуть просто моїх учнів, яким я подав руку і які війшли в коло української пісні, дякуючи мені. І мені дуже хотілося, щоб студенти та й викладачі нашого університету технології дизайну відчули смак української пісні, що би не казали. Але українська пісня десь затримується, десь її не пропускають, вона не так часто звучить в нашому телебаченні. Концертні програми дуже важко, великі концертні програми, вірватися українською піснею. Скажімо, іде такі відсторонення трошки українського слова і української пісні від людей, а особливо для молоді. Мені хотілося, щоб вони відчули, що вони громадяни нашої незалежної українці держави, що вони українці, що їхня пісня, наша українська пісня, материнська пісня, це їхня пісня, слово, це їхнє слово. От і заради цього ми сьогодні проводимо цей концерт, щоб поширити, щоб утвердити, скажімо, українську пісню серед молоді, серед студентської молоді. Я глибоко переконаний, що вона долетить до їх сердець. Хочу всім побажати, хто ж нас слухає, добра і щастя, і підписуюсь під цим. Ваш Вадим Крищенко.
Протягом зустрічі на слова Вадима Крищенка виконали свої пісні відомі співаки та народні артисти, серед яких Павло Мрижук, Ольга Макаренко, Анатолій Паламаренко, Дмитро Андрієць, Михайло Брунський та Павло Дворський.
Із пісні, що мене гукав, я знаю, у житті ти інша, та будь хоч трішечки така.
Кохання може все, коли воно прийде, коли воно, кохання, кохання може все, коли воно Прийде, коли воно кохання.
Прекрасно, я тут вже не вперше, я тут і Шевченка колись виконував, і прекрасна була аудиторія. І я вам скажу, що виступати для розумної аудиторії – це завжди велика творча наснага і винагорода за працю. <laughs> Ми ж бачили, як прекрасно приймають слово і Вадима Дмитровича Крищенка, і Руданського, і Глазового. Що б не виконував би, завжди тут я відчуваю щире серце і слово ласкаве, так що я дуже задоволений.
Звичайно, ви бачили, наскільки чудово сприймають люди слово, мистецтво наших артистів і співаків. І, звичайно, що ми відчуваємо, наскільки це потрібно. І, звичайно, що ми, хоча і технічний університет, але ми готуємо людей, молодих людей, фахівців для суспільства не без людей, а суспільства з людьми, де вони повинні бути конкурентоздатними і вони повинні бути вихованими, культурними. Ми досягли поставленої мети, тому що було дуже багато емоцій, оплесків, радості, задоволення від спілкування з нашими мистецькими талантами України, які на цій сцені було зібрано найбільша кількість за всю історію народних артистів, заслужених працівників. Тому велике їм спасибі за таку зустріч.